Radio UA Chicago.
Отож, пані Оля, сьогодні будемо говорити з вами на надзвичайно актуальну тему, тему номер один в українській діаспорі, без перебільшення. Звучить вона так: як отримати зелену карту через шлюб? Скажіть, будь ласка, на початок, чи могли би ви окреслити сам процес, як це виглядає?
Я так розумію, ми будемо говорити про тих людей, які вже знаходяться в Сполучених Штатах, тобто в першу чергу ті, що...
Давайте візьмемо цю когорту спочатку, так.
Добре, якщо ми говоримо про людей, які знаходяться в Сполучених Штатах, і їх цікавить такий спосіб легалізації, як отримання зеленої карти через шлюб, то тут будуть нюанси відносно того, чи вони одружуються з громадянином Сполучених Штатів, чи вони одружуються з людиною, яка має зелену карту. А якщо ми говоримо про одруження з громадянином чи з громадянкою США, то все відбувається досить просто. Збирається пакет документів, які одним пакетом відправляється в імміграційну службу і починається період очікування. Цей період очікування може мати декілька варіантів завершення. То деколи буває так, що імміграційній службі потрібні певні додаткові документи, вони присилають так званий request for evidence, запрошують якусь додаткову інформацію або документи. І колись класично такий тип справ завжди завершувався співбесідою. Тобто пару викликали на співбесіду, де вони повинні були пройти перевірку міцності, правдивості свого шлюбу, а також уточнити різні аспекти своєї біографії з імміграційним офіцером, тільки після того їм видавали зелену карту. Зараз ми бачимо тенденцію того, що імміграційна служба відміняє в деяких випадках, скасовує інтерв'ю, і зелена карта просто приходить поштою додому чи в офіс, в даному випадку в наш офіс, без інтерв'ю. Тобто це є щось нове, чого ми раніше не спостерігали, і, звичайно, це не може не радувати.
З чим пов'язана ця зміна? Тому що не секрет, що є багато сфабрикованих справ, і, власне, інтерв'ю було для того, щоб пізнати, чи це є дійсно шлюб, чи це є фейк. Як зараз тоді офіцери розрізняють?
Ну, нам невідомо їх внутрішні інструкції, з якими розрізняють, кого викликати на інтерв'ю, кого не викликати, але, звичайно, що є певні індикатори того, що є велика ймовірність, що не буде інтерв'ю або воно буде. З досвіду бачимо, що якщо немає потреби виясняти якісь певні біографічні обставини аплікантів, тобто буває різне, наприклад, у людини була арешт, або були певні якісь попередні міграційні порушення, були якісь грішки водили за цією людиною, і це може спонукати офіцера викликати людину на інтерв'ю, не дивлячись на те, що зовні фасад шлюбу виглядає міцним, довгим і стабільним. Тобто це можуть бути такі моменти, які пов'язані з самим аплікантом або з тим, хто подає, які взагалі не мають відношення до шлюбу, про це варто пам'ятати. Якщо ми говоримо про сам шлюб, то, звичайно, чим він довший, якщо в шлюбі є діти, якщо є спільна власність, то тим більша ймовірність, що інтерв'ю не буде. Якщо шлюб короткий, то більша ймовірність, що буде інтерв'ю. Так само важливість має те, наскільки гарно зібрана доказова база, тобто скільки є доказів того, що шлюб є правдивим. Тобто в даному випадку ми поміняли стратегію. Якщо раніше ми радили людям нести ті всі документи на інтерв'ю, то зараз ми стараємося їх відправити відразу з пакетом так, наскільки це можливо, тобто показати, що є спільні рахунки, то що є якісь певні спільні поїздки, фотографії і так далі, тобто різні види доказів.
Відразу, так.
Ну і, звичайно, завжди були так звані red flags і в минулому, і зараз, на які міграційні офіцери звертають увагу. Це, наприклад, велика різниця в віці між подружжям, це може бути різні раси, це можуть бути різні та навіть національності. Тобто, скажімо, якщо так пара зовні виглядає органічно і досить з однакового культурного бекграунду, то це не викликає жодних підозр. Якщо щось виглядає не так, якщо це іммігрант, який недавно приїхав, одружується з чисто англомовною або іспаномовною людиною, то офіцерам дуже цікаво завжди, як вони між собою спілкуються, наскільки високий рівень англійської. Тобто є такі різні моменти, на які треба звертати увагу.
Тобто дуже важливим є саме ось цей пакет документів, який спочатку подається, і ви кажете, що його можна подавати відразу після того, як люди одружилися, так? Буквально на наступний день. Чи потрібно почекати певний період часу?
Ну, стратегія подачі документів виробляється в кожному випадку і по-інакшому, в залежності від того, які цілі, які плани і які обставини життя. Але нічого вас не стримує від того, щоб подати хоч в той самий день, як тільки ви отримуєте marriage certificate.
А в чому тоді відмінність, якщо подати в перший день і подати, умовно кажучи, через 2 роки?
Відмінність в тому, що якщо на момент видачі зеленої карти ви знаходитеся в шлюбі менше 2 років, то ваша грін-карта буде conditional, тобто умовною. Її видадуть всього терміну на 2 роки.
Угу.
Що на практиці означає, що через 2 роки вам знову треба збирати подібний пакет документів і знову доводити, що ви далі знаходитесь в шлюбі. Якщо на той момент ви в шлюбі знаходитесь більше 2 років, то зелена карта відразу буде на 10 років. Тому багато людей, її не потрібно поновлювати, її не потрібно нічого з нею робити. Тобто фактично ну, до цього шлюбу вже ніхто не прив'язаний, як би не склались обставини. Тому багато людей вибирає тактику очікування і подає хоча б рік, тому що в середньому розгляд справ зараз займає рік, а якщо вичекати рік або півтора, то є велика ймовірність, що вже пройде більше 2 років на момент проходження співбесіди або затвердження справи.
2 роки, а потім подають, так? Зрозуміло. І про обставини ви згадали, що бувають різні обставини, люди одружилися в ході сімейних баталій, зрозуміли, що, можливо, вони не ідеальна пара, і розходяться. Що відбувається тоді з цією справою, з цими документами, які були подані?
Якщо люди розходяться до того, як було прийнято рішення по першій грін-карті, тобто першої грін-карти, скажімо так, ще немає, немає жодної грін-карти, то фактично на такому етапі, ну, неможливо вже нічого зробити для людини, яка є іммігрантом, яка була аплікантом на цю зелену карту. Як правило, той, хто подає, або відкликає справу, або пара просто не з'являється на інтерв'ю, або перестає відповідати на запити на додаткові документи, імміграційна служба сама закриває той кейс. Але тут є дуже багато так само моментів і ризиків. Єдиний спосіб довести до кінця справу і таки отримати зелену карту, якщо пара розійшлася до того, як була співбесіда, був approve, це якщо аплікант зможе довести, що в сім'ї був аб'юз, тобто що вони розійшлися не просто так, а розійшлися через те, що він чи вона потерпали аб'юзивну поведінку зі сторони своєї партнера, і це було причиною розходження, але насправді, ну, шлюб був справжнім, якщо не брати до уваги тих обставин.
Угу. Аб'юз не тільки фізичний, може бути і моральний.
Ні, це може бути емоційний, психологічний, фінансовий, фізичний.
Емоційний.
Звичайно, фізичний аб'юз легше довести, це об'єктивно, але це може бути комплекс аб'юзу.
Якщо ж люди зрозуміли, що вони не пара, як співається в пісні, вже після того, як вони отримали цю conditional, давайте візьмемо перше conditional зелену карту, тоді є шанси, що на отримання громадянства?
Так, conditional, так. Перед тим, як говорити про громадянство, їм потрібно отримати 10-річну зелену карту, тобто якщо в них є всього двохрічна.
Угу.
Якщо розрив відносин відбувся після того, коли на руках вже є двохрічна зелена карта, то не все так страшно. Її можна отримати людині і самій, вже не перебуваючи в шлюбі. Теж є два способи це зробити. Один спосіб той самий – довести, що був аб'юз, але шлюб був справжній. І другий спосіб – це довести, що пара вже або в процесі розлучення, або вже розлучилась, і що насправді ці відносини були справжніми. Тобто велика, велика увага приділяється тому, наскільки добре зможуть зібрати докази справжності того шлюбу і довести, що просто так сталося, що не зійшлися характерами. І, як правило, в таких кейсах, де немає вже пари на момент отримання другої зеленої карти, завжди є інтерв'ю, і воно є досить жорстке.
Інтерв'ю відразу в обох?
Ні, тільки в того, хто подає. Ми говоримо про зняття умови, про зняття condition, коли подають на 10-річну зелену карту, яка була отримана спочатку через шлюб, але другого партнера вже немає в картині.
Угу. Окей. Зрозуміло. Ну і третій сценарій, коли вже є зелена карта на 10 років, і коли ця карта присутня, але люди все ж таки не дочекалися, розійшлися.
Ну, їм особливо вже й <laughs> немає чого чекати, <laughs> тому що
Вже все є. <laughs>
Я маю на увазі, що отримання громадянства – це не є якоюсь такою фінальною метою для всіх. Можливо, для вас це звучить дивно, але більш багато людей живе тут роками з зеленою картою, і це вже їх фінальний етап легалізації.
Але зелена карта на 10 років.
Так, на 10 років, звичайно. Ми говоримо про 10-річну зараз.
Так, але коли закінчиться цей термін 10 років, можна її ще раз поновити?
Угу. Звичайно, там вже немає жодної прив'язки до шлюбу, тобто в 10-річній грін-карті ніколи немає прив'язки до шлюбу, навіть якщо вона була отримана відразу.
Угу.
І тому її можна просто продовжити, воно працює як ID. То коли у вас закінчується ID або driver's license, ви їдете в DMV, ви їх продовжуєте. Точно так само і з зеленою картою. А якщо не йти шляхом отримання громадянства, просто потрібно кожні 10 років поновлювати зелену карту, і шлюб тут ні до чого. А якщо людина все ж таки вирішує отримувати громадянство, то і грін-карта була отримана через шлюб, то навіть на етапі отримання громадянства треба бути готовим. Часто це буває сюрпризом для моїх клієнтів, що їх починають запитувати про їх попередній шлюб, хоча вони вже давним-давно розійшлися, давним-давно мають 10-річну зелену карту. Але потрібно пам'ятати, що кожного разу, коли ви хочете певний бенефіт від імміграційної служби, і вони бачать зелену карту, прив'язану до шлюбу, вони можуть скористатися тою можливістю, щоб вас попитати про той шлюб. Цього можна очікувати на інтерв'ю в імміграційній, цього можна очікувати навіть в аеропорту по приїзду. Коли офіцер бачить, що позначка на зеленій карті свідчить про те, що вона була отримана через шлюб, можна почути такі запитання: чому ви подорожуєте самі, де ваша дружина, де ваш чоловік, чи ви ще разом живете.
Угу. Цікаво.
І оце дуже часто людей просто застає якось такою несподіванкою, і вони часто губляться і дають, не дуже добре відповідають на такі запитання, скажімо так.
В одному з попередніх епізодів, де ми спілкувалися, ми розбирали цю тематику проходження вже самої співбесіди на громадянство. І ви говорите, якщо це отримання громадянства йде через зелена карта є через шлюб, тоді додаткові питання, так? І майже завжди.
Вони не будуть обов'язковими, але не треба боятися і думати, що щось йде не так. Насправді вони є цілком логічними. По зеленій карті, в принципі, по файлу людини, і офіцер бачить, яким способом була отримана зелена карта. І якщо в хронології відносин їм щось здасться підозрілим, вони завжди резервують за собою право попитати по тому шлюбу. Наприклад, якщо офіцер побачить, що хтось один виграв лотерею зеленої карти, скажімо так, потім одружився з іншою людиною, вони разом приїхали в Сполучені Штати, отримали тут 10-річні зелені карти і через півроку розійшлися, то це виглядає дуже підозріло. І з таким паттерном треба бути готовим до того, що при зустрічі з імміграційним офіцером можуть бути запитання. Ну, це життя буває різне, але треба бути вже налаштованим на те, щоб відповідати коротко, зрозуміло, чітко і ясно, пам'ятати всі дати, хронологію. А якщо воно виглядає зовсім не так, а виглядає так, що люди виграли зелену карту, наприклад, приїхали сюди з двома дітьми, прожили тут 10 років, потім розійшлися, навряд чи офіцер буде питати щось про той шлюб. Тому це все дуже індивідуально.
Власне, в більшості своїй ми зараз розглядаємо випадок, коли обоє, і чоловік, і жінка є присутні в Штатах, а коли це відбувається в Україні, тобто одна людина присутня тут, а інша в Україні. Чи є можливість взяти шлюб якось дистанційно, чи потрібно летіти в Україну, чи потрібно, можливо, робити спеціальний документ, щоб людина з України прилетіла сюди? Як тоді це відбувається?
Шлюб можна брати будь-де. Існує таке поняття, як визнання шлюбів міжнародне. Тобто, якщо шлюб взятий за законодавством країни певної, і він є дійсним в тій країні, то всі решта країн світу, які підписали конвенцію, відповідно, визнають той шлюб.
Угу.
Тому, якщо в Україні він буде дійсним, якщо Україна дозволяє брати шлюб дистанційно по скайпу, то це буде окей. Але наскільки я знаю, що Україна не дозволяє, що ж поки що шлюб — це є один з тих таких цивільних актів, де потрібна присутність двох людей.
Поки що. Очікуйте оновлення дії, я думаю, скоро буде.
Можливо, скоро <laughs> можна буде через Дію. Тому одружитися можна будь-де. Можна одружитися в Польщі, можна одружитися в Турції. До речі, дуже багато людей з часу початку війни вибирали одруження в Турції. І або летіти сюди. Летіти сюди потрібно мати підстави для того, щоб сюди прилетіти. Просто заява про те, що люди хочуть одружитися, недостатньо. Потрібно подаватись на візу нареченої або нареченого, яка, власне, для того і розроблена, щоб приїхати сюди і одружитися. Це конкретно під ту мету. Або якщо людина має туристичну візу, чи їй можуть зробити u4u, вона може прилетіти сюди і тут теж взяти шлюб.
Добре, прилетіла людина сюди, взяла шлюб, далі полетіла назад, чи вона вже може тут лишатися?
Все залежить від того, в якому вона статусі і в якому статусі чоловік чи дружина, які тут проживають.
Тобто, чи зелена карта, чи громадянство, так?
Так, тобто, якщо громадянство, то ми вже розібрали. Людина може прилетіла сюди, вони одружилися, подали всі документи і чекають. Якщо є зелена карта, то зараз зробилася відмінність між власниками зелених карт і між тими, хто має громадянство. Якщо з громадянством ми подаємо весь пакет разом, то для зеленої карти ми розділяємо цей пакет на два етапи. І перший етап – це є подання петиції від імені держателя зеленої карти, власника зеленої карти. І поки ця петиція не буде одобрена, і поки не дійде черга по візовому бюлетені до подачі наступного етапу кейсу, ніхто нічого подавати не може. І весь той час це може зайняти близько року, так щоб зорієнтувати. І весь той час, весь той рік, а можливо і півтора, людина, яка очікує на зелену карту, вона має бути тут в статусі, тобто вона повинна подбати про незалежний імміграційний статус для себе. Тому якщо вона прилетіла по u4u, то звичайно, що в неї буде ця можливість. Вона подає перший пакет, чекає, потім подає другий. Якщо людина прилетіла з туристичною візою, їй дали перебування тільки на півроку.
Ну, навряд чи вони просто вкладуться в такі терміни, і треба тоді вже по-іншому планувати.
Коли ми говоримо, власне, про отримання зеленої карти через шлюб, ми дуже часто згадуємо про інтерв'ю, про те, що, можливо, будуть додаткові питання, тобто щось потрібно комусь доводити. Але як можна довести справжнє кохання? Ну, воно або є, або його немає. І чому офіцер або хтось інший має право взагалі втручатися в особисте життя двох людей?
Це не втручання в особисте життя, тобто ви просите в держави певний імміграційний бенефіт, і через те, що ви вступаєте в їх гру, якщо ви не погоджуєтеся з правилами, тобто тоді не вступайте в неї, не подавайте жодних петицій, прохань, ніхто не буде втручатися в ваші справи. Це навпаки, тобто ви відкриваєте себе, тому що вам щось від них потрібно. Друге, кохання доводити не потрібно, кохання не є умовою шлюбу. Як імміграційна служба дивиться на шлюб і який тест вони застосовують, це є зовсім інакше, і про кохання там нічого немає. Для імміграційної служби правдивий шлюб – це шлюб, при вступленні в який двоє людей мали намір будувати життя разом і провести його разом.
Угу.
То це є намір. Вони дивляться на намір людини під час того, як вона вступала в той шлюб. Чи люди один одного любили, чи не любили, чи вони це робили, тому що їм так комфортно, чи вони домовилися, що їм так добре, бо вони хочуть мати дітей, які похожі один на одного. Імміграційну службу не цікавить, чи в них була справжня любов. Їх цікавить, чи вони мали намір жити разом як пара. Це є один момент. І другий момент, що в шлюбі повинен бути хоча б раз інтим. Якщо інтиму не було, то за законодавством Сполучених Штатів, яке є вже дуже-дуже старе і давно написане, це не вважається правдивим шлюбом. Тобто мав бути хоча б один епізод інтиму. І про це офіцер може прямо запитати на інтерв'ю.
Просто запитати, чи можна.
Так, просто запитати, чи ви мали <laughs> щось між собою, чи ви не мали.
Якщо не мало, відповідно, можна відповідно, в той момент <laughs> спробувати.
Насправді я була на такому інтерв'ю, де це запитували, тому я це чула.
Зрозуміло. Ну, це цікаво. Скажіть, а чи садять, до речі, на детектор брехні на інтерв'ю?
Ні, не садять.
Це заборонено?
Ні. Ну, детектор брехні не вважається науковим та достовірним.
Достовірно? Окей. Добре, коли вже є громадянство, яке набуте було через шлюб, чи є ймовірність, що його можуть відібрати?
Завжди є ймовірність, що можуть відібрати зелену карту або громадянство. Такий процес називається денатуралізація, якщо ми говоримо про громадянство. І буває це не так часто, насправді, на практиці, але буває. Якщо десь в майбутньому, знову ж таки, при якихось інтеракціях з імміграційними офіцерами виявлять, що зелена карта була отримана неналежно, або людина не мала права на цю зелену карту, або був якийсь елемент фроду, можуть почати процес про те, щоб забрати зелену карту, так.
Багато людей, хто приїхав сюди, мають не дуже хорошу історію, коли вони перебували не поза статусом, і подекуди єдиним шляхом для них легалізуватися є саме одруження. А чи це дійсно є єдиним шляхом для них? І, власне, як тоді держава пробачає їм все те, що було зроблено?
Ну, насправді так, для більшості людей, які тут вже багато років і давним-давно випали зі свого статусу, як ми говоримо, єдиний спосіб легалізуватися – це є шлюб. Це в даному випадку ми говоримо тільки про шлюб з громадянином або з громадянкою. І держава кваліфікує таких чоловіків і дружин, як immediate relative вони називають, тобто близькі родичі громадян США. І через те, що вони настільки дбають за громадян своїх, тобто за їх права, що вони готові пробачити їм, їх дружинам і чоловікам те, що вони...
Абсолютно все, навіть порушення закону, імміграційного закону.
Імміграційного, так, не абсолютно все, але в даному випадку порушення імміграційного закону.
Окей.
Якщо ми говоримо просто про термінування статусу, якщо був факт заїзду в державу без інспекції, без візи, тоді це не пробачається. На це існує інша процедура. Процедура вейверу, тобто просіння пробачення. Тут не все так просто.
Угу.
Для того, щоб легалізуватися після багатьох років перебування в нелегальному статусі, дуже важливо мати легальний в'їзд. І тоді фактично шлюб стирає все решта.
Дуже цікаво. Дякую, пані Оля. Я от маю зараз для вас дуже неприємну сумну новину, тому що це востаннє, коли ми з вами бачимося цього року. І скажіть, будь ласка, що би ви хотіли сказати от на завершення? Проаналізуйте, будь ласка, цей рік 2023 з точки зору своєї роботи і які у вас погляди на наступний рік 2024, чи є оптимізм у ваших очах? Я бачу, що вони світяться, можливо, є, але, можливо, я помиляюся.
Ну, напевно, що як і багато хто, ми в очікуванні того, що буде з програмою u4u, не в тому плані, чи вона буде закриватися, чи не закриватися, чи будуть приїжджати нові люди, а в тому плані, що буде з тими всіма, хто заїхав сюди за цією програмою, що буде відбуватися з гуманітарним паролем, який отримали українці. Це, напевно, що питання номер один, яке нас турбує в наступному році, і ми очікуємо, що вже, можливо, в березні, в квітні у нас будуть певні новини, і, звичайно, очікуємо новин по законопроекту. Так що дивимося вперед з оптимізмом.
А цей рік, як би ви підсумували?
А цей рік, це був непростий рік.
Ви говорите як президент. <laughs> Це був дуже складний рік.
Це був дуже складний рік. Це був дуже складний рік, тому що було багато також незрозумілого, було багато переживань з приводу того, чи продовжить tps, чи не продовжить, чи встигнемо всіх перереєструвати. Я говорю з точки зору своєї роботи. Правильно? Так ви мене попросили.
Це важливо, так.
Це важливо. Ми переживали А також, що буде з людьми, які приїхали через Мексику, чи продовжать їм пароль. І постійно час від часу нас бомбардують повідомленнями, що U4U закривається, і ми починаємо швидко шукати всі офіційні джерела, і потім такі: ні, ні, ще не закривається. <laughs> Тобто це можна видихнути, це наша реальність цього року.
Можна видихнути. Тоді дивимося з оптимізмом в наступний рік. Сподіваємось, все, що потрібно, вони продовжать, все, що потрібно прийняти, вони приймуть. Дякуємо вам, що були з нами, що приходили до нашої студії стабільно, не запізнюючись, майже ніколи не запізнюючись, і ділилися цінною інформацією для наших слухачів. Дякуємо.
Навзаєм, дякую.
Radio UA Chicago.